Коханий, у мене для тебе дві новини – хороша і погана. Давай спочатку хорошу. Ми виграли мільйон у лотерею. Чудово. Тепер розказуй погану. Наступного понеділка починаємо ремонт.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Менеджер компанії мобільного оператора привіз собачку до ветеринара. У неї болить живіт, зробіть щось. Скільки це буде коштувати? Так, без проблем. Дам ліки 500 гривень. Ветеринар забирає собачку, через пару годин приносить і передає чек на оплату. Менеджер ошелешений. 5000? Це за що? А я її заодно стерилізував, загіпсував праву лапку, підрізав хвіст, підстриг. Мені здалося, вам це все знадобиться. Молодий слідчий хвилюється перед першим допитом. Досвідчений його вчить. Ти, головне, покажи, що ти все знаєш, що все заперечувати безглуздо, тисни морально, що він щиросердно підписав. Гаразд, я на нараду, потім розповіси. От він заходить у кабінет і відразу ж починає. Ну, сволото, попався, підеш у мене по повній. Ось у цій папці все, покази твоїх спільників і свідчення свідків, і результати фото і відеофіксації. Ти у мене на зоні з-під нар вилазити не будеш. Загалом пресує по повній. Після допиту йде до начальника. Значить так, він розколовся як маленький, чистосердечне зізнання написав. Я конвой викликав і в камеру його відправив. Кого? Тобі хіба не сказали, що конвой з підозрюваним застряг у заторі? У тебе в кабінеті прокурор сидів, хотів на допиті бути присутнім. П'яний вночі впав у калюжу на четвереньки. Подивився вниз – ба, зірки. Подивився вгору – ба, теж зірки. І думає, треба ж, у космос запустили, а з собою ні шматка хліба.